Це два кіловати, обігріває він десь двадцять п'ять квадратів. Є три кіловати, обігріває шістдесят п'ять квадратів. А це стоїть тисячу сто гривень. Гарантія два рочки. І це стоїть тисячу п'ятсот гривень.
Кропивничанин Євген прийшов на ринок купити електрообігрівач у квартиру. Каже, хоче бути готовим до відключень і газу, і електрики через обстріли російської армії. Вважає, обладнання резервного живлення може дорожчати.
Будет по- похолодание, люди начнут куда-то это самое искать это все. Чем будет дальше, будет все дорожать.
Говорить, до знеструмлень частково підготувався під час блекаутів у двадцять другому році.
Купил себе аккумулятор, купил себе бесперебойное питание, да, пристрой купил и пользуюсь. Купил себе такую тоже газовую плиту и купил себе баллончики, такой баллон есть. И для дачи купил генератор себе.
Власниця магазину електро- і газообладнання Ірина каже, ціни на генератори і прилади безперебійного живлення протягом року не зростали. Не змінилась ціна в її магазині і за останні п'ять днів, відколи почались аварійні відключення електрики через обстріли енергетичних об'єктів України.
Генератори від восьми тисяч і до дванадцяти тисяч.
А, генератор, да.
Кропивничанин Олег прийшов у магазин за обладнанням, яке забезпечує електроенергію під час зникнення або стрибків напруги. Говорить, торік витратив на його купівлю двадцять тисяч гривень. Прийшов за додатковим.
Я не бачу существенних змін в цінах. Це я взяв перетворювач, акумулятор взяв м, окремо і сам зібрав схему. І це все. Подовжувачі, там, світильники, а, це все привели до ладу і протягнули по квартирі. Відключення, коли були, ну, ось ці останні рази, дві години, то працює, е, холодильник працює, роутер працює, м, зв'язок є.
Найдешевші генератори, як завжди, це генератори на бензині. Е, Наступні йдуть генератори газобензинові, та є генератори, які працюють на дизелі, і інверторні генератори. Ціни варіюються від е, тринадцяти тисяч за два і вісім кіловата.
Вадим Вдовенко – власник мережі магазинів електротехнічних товарів у Кропивницькому, Полтаві та Кременчуку. За його даними, ціни на генератори за останні п'ять днів не змінилися. Порівняно з серпнем зросли за рахунок відміни постачальником акційних пропозицій.
Літом, коли не було обстрілів, е, було досить спокійна обстановка в країні. Е, У всіх, майже у всіх, в тому числі і у наших Постачальників були акційні пропозиції. Коли були акції, ціни знижувались до двадцяти відсотків від вартості.
На одному з українських онлайн-сервісів, який функціонує як платформа для порівняння цін та вибору товарів від різних інтернет-магазинів, найбільш затребуваний у категорії товарів за популярністю генератор на сьогодні коштує сімнадцять тисяч чотириста п'ять гривень. Це майже на шістсот гривень дорожче, ніж п'ять днів тому. Зарядна станція у цій категорії товарів за п'ять днів подорожчала на понад вісім тисяч гривень. Павербанк у категорії найпопулярніших товарів ємністю сто тисяч міліампер годин зріс у ціні з минулої п'ятниці майже на дев'ятсот гривень.
Першопричина цьому – це ажіотажний попит. Коли створюється ажіотажний попит, а це буває в період посилених обстрілів країною-агресоркою, тому чим більше попит, тим більше бажаючих просто нажитися на людському горі і заробити під час ажіотажного попиту. Цифрові майданчики, вони торгують на всю територію України, а як ми знаємо, є регіони, в яких ситуація значно гірша, ніж у нас. Тому в першу чергу ці ціни і бажання заробити направлено на ті регіони, де люди постраждали більше.
Каже, у жовтні в його крамницях, якщо порівнювати з вереснем, люди не стали купувати більше павербанків, генераторів чи засобів безперебійного живлення. Найчастіше беруть ліхтарі з живленням від батарейок чи акумуляторів. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.